Формула зростання свободи. У попередніх відео я говорив про правило десять відсотків для свободи. Якщо ти ще не зробив нотатки, знайди це відео на каналі, переглянь уважно, зроби свої висновки і обов'язково впровадь через нові дії у новий зростаючий результат. Бо знання без дії – це лише потенціал, а дія, навіть маленька, запускає твою трансформацію. Як працює правило зростання свободи? Тут діє проста, але дієва математика, яка з часом стає магією. десять відсотків від твого щомісячного доходу перетворюється на актив. Актив перетворюється на пасивний дохід, а пасивний дохід знову перетворюється на десять відсотків ти інвестуєш у розвиток особистості, десять відсотків у нові активи і десять відсотків у зростаючу фінансову подушку безпеки. Це дуже важливо. Так народжується фінансова екосистема, у якій гроші працюють навіть тоді, коли ти відпочиваєш. Від виживання до системи, яка живить тебе. Це вже не я заробляю, щоб вижити. Це я створюю систему, яка годує мене щомиті. Саме тут починається справжня фінансова свобода. Коли кожна гривня має своє завдання, коли кожна дія має свій сенс, і навіть відпочинок приносить результат. А тепер запитай себе, чи маю я сьогодні власну формулу свободи? Куди і як перетворюються мої десять відсотків? Що я можу зробити цього тижня, щоб гроші почали працювати на мене? Якщо є запитання або хочеш розібрати, як застосувати формулу у своїй ситуації, залиш у коментарях фразу «Правило свободи». Я бажаю тобі ментального прориву, фінансового зростання і свободи мислення. До зустрічі!